Роздумуючи над сьогоднішнім словом Євангелія, нам обов'язково в чергове треба зрозуміти контекст цих слів. Цей уривок, над яким ми роздумуємо сьогодні, є з так званої Нагорної проповіді. Христос виходить на гору, виходить на вище місце. Христос сідає і тоді розпочинає розмову. Коли равин сидів, він завжди передавав істини, якісь певні правила, які є обов'язковими для виконання. Він не говорив про звичайні роздуми. Ці слова, які скаже равин, вони не будуть факультативні, тобто можете зробити, якщо будете мати таку, таке бажання. Ні. Слово, яке проголошував равин сидячи, це були слова святого закону, слова, які є обов'язкові до виконання. Христос сідає на кріслі, на камені, сідає на якомусь вищому такому місці. Христос починає говорити про речі, про які його учні, всі, цілий натовп, який є навколо, вони ще про це не чули. І тому ми прочитали сьогодні такий досить довгий уривок, в якому дуже часто певні речення або акапіти, вони розпочиналися від слів «ви чули» або «написано». Тобто Христос, який промовляє до певної категорії людей, він бере до уваги, що ці люди вже щось читали, що ці люди вже щось знають. А ми говоримо не про звичайну катехетичну школу, не звичайні курси, які людина могла пройти, або книжки, які прочитати. Насправді Христос сьогодні говорить про цілу епоху історії спасіння. Він говорить про старий заповіт, Він говорить про декалог або десять заповідей, яких навчив народу Мойсей. Правильніше сказати, він від Господа передав ці заповіді для виконання. Вони виходять із натурального закону. А сьогодні Христос говорить, ви вже знаєте про це, не вбий, не чини перелюбу і все інше, а я кажу вам. Тобто Христос запрошує йти далі. Пам'ятаєте, так завжди відбувається після канікул, коли діти приходять до школи. Не обов'язково діти, це можуть бути студенти, це можуть бути ті, що приходять на якийсь черговий рік катехізації, але після якогось тривалого часу перерви, відпочинку. І тоді вчитель, професор, катехізатор намагається відшукати, а що там ще залишилося після літа. Що ще залишилося чи в розумі, чи в серці, І дуже важливий момент, якщо ми вже говоримо про катехізацію, чи те, чого було навчено в минулому році, чи воно насправді виконувалось. Літо, відпустка – чудовий час для того, щоб виконувати Божі заповіді і ці всі слова, яких ми навчилися раніше. Отож, Христос, як добрий вчитель, Він питається, ви чули про це? Але запрошує йти далі. Христос виступає в цьому випадку як новий Мойсей, як той, який дає заповіді, нові заповіді, і ми їх знаємо в тому самому розділі, це є п'ятий розділ Євангелія від Матея, один із таких перлинних, можна сказати, розділів Святого Письма. В ньому Христос передає нам так звані блаженства або заповіді нового заповіту, які розпочинаються від слів блаженні або щасливі. Це є зовсім інший дух. Це є не виконання букви, літери закону. Це є запрошення до того, щоб бути щасливими. Чому щасливими? Господь запрошує, щоб ми були справедливими, і наша справедливість була більша, ніж, скажімо, у книжників і фарисеїв. Христос говорить, якщо ваша справедливість, якщо ваша праведність буде такою самою, як у книжників і фарисеїв, ви не ввійдете в Царство Небесне. Ми сьогодні неправильно е, інколи читаємо цей уривок, думаючи, що Христос говорить про тих злих людей, які постійно Ісусові заздріли і постійно його переслідували. Христос говорить про книжників і фарисеїв загалом. Він говорить про людей, які дещо знають, але якщо від сьогоднішнього дня, коли Христос промовляє ці слова, вони не підуть далі, вони не осягнуть Царства Небесного. Якщо вони зупиняться тільки на десяти Божих заповідях, а не підуть далі, вони не будуть розвиватися. Якщо людина не захотіла перейти на, або засвоїти матеріал першого курсу інституту, не здала екзамени і не хоче переходити далі, не можна говорити далі, що ця людина інститут закінчить. Так само і про християнина, у якого справедливість насправді не розвивається, не можна говорити, що він іде дорогою спасіння. Христос в цих словах, які ми можемо знову і знову вдома сьогодні перечитати, п'ятий розділ Євангелія від Матея, Христос в цих словах запрошує нас до цієї більшої справедливості. Христос є вимогливим таким вчителем, вимогливим, бо Він знає, що ці слова, вони потрібні для кожного із нас.
В нашому звичайному законодавстві є певні такі сторінки, певні закони, які припадають часом пилом, бо вони використовуються в надзвичайних ситуаціях. Так, наприклад, тепер в нашій державі відкриті і завжди відкриті ті закони, які говорять про військовий стан, говорять про час війни. І є певні закони, коли люди почали їх виконувати, вони говорять, а вони не працюють. Або, наприклад, один закон, він перечить іншому закону. І тоді потрібно якесь певне узгодження. І тому тепер в такому терміновому, дуже динамічному режимі це все в нашій державі відбувається, узгодження оцих законів. А що відбувається в житті віруючої людини? Коли приходить такий надзвичайний момент, надзвичайний час, ми раптом говоримо, угу, то справедливість може не працювати в такому часі. Ми, звичайно, покликані є до того, щоб любити одне одного, але зараз для деяких, можливо, навіть є час такого виживання, хто є сильніший, той вижив. Ну то я на цей час, принаймні військовий, можу оцього і оцього не виконувати. Це нормальна річ, коли наше «я», воно спрощує нам життя і говорить, тепер ти не зобов'язаний це робити. От війна закінчиться, от тоді будеш робити. Але Христос буде вимогливим вчителем, і Він скаже ні. Бо є певні речі, в яких не можна переступати червоних ліній. Перше сьогоднішнє читання з е, книги мудрості Сираха. Бог нікому не давав дозвілу чинити безчинство. Бог нікому не давав дозвілу переступати закони. І закони, ми говоримо тепер не людські. Закони Божі, а вони, і ми розуміємо це тоді, коли, коли йдемо цією дорогою формації досконалення, це закони, в яких ми насправді будемо щасливі, якщо будемо їх виконувати. Це закони Божої родини, і тепер знову ми говоримо про цей закон справедливості. В цьому самому розділі, але наприкінці, ми підійдемо до цих слів ще, Господь буде говорити про те, що у цій справедливості ми маємо бути досконалими. І апостол Павло у сьогоднішньому другому читанні, він говорить, ми маємо роздумувати, але, не, але духом, власне, досконалих, а не князів цього світу. Тобто не тих, які користуються іншими зовсім законами, іншим фундаментом. І Христос закличе і скаже, це будуть такі слова, щоб ми були досконалими, як Отець наш досконалий є. Це наприкінці цього п'ятого розділу. Ці слова лякають, і ми дуже часто повертаємося до них. Лякають, але вони нічого не говорять про всемогутність, всесилість.
Вони говорять про таку практичність людини, так як Небесний Отець, який посилає дощ на праведних і неправедних, сонце світить для одних і для других, тобто він є насправді справедливим. А що для нас треба взяти в серце? Христос хоче, щоб в цілій родині Небесного Отця, тобто всі ми, Божі діти, чинили так само, як чинить наш Батько. Так, ми не можемо створити свого світу, хоча деякі намагаються навіть це робити. Так, ми не можемо встановлювати своїх е, певних правил, які будуть перечити правилам навіть державним, а вже більш, звичайно, і Божим. Але ми маємо сили їх виконувати. В підлітковому віці завжди з цим є проблеми. В віці, коли людина задає запитання, а чому я маю виконувати те, що кажуть мені батьки? А чому я маю виконувати те, що каже мені, скажімо, держава? Це завжди. Проблема, що у деяких людей цей підлітковий або перехідний вік, він не закінчується. Ми сьогодні знову в школі Ісуса. Ми сьогодні знову перед тим, який запрошує нас до більшої справедливості, до більшої праведності. У вас написано, ви це навч... цього навчилися? Чудово, а тепер ідімо далі. Чудовим запрошенням до того, щоб навчитися чогось далі, новим правилам, новим мудростям, пройти дорогу дослідження, знову, як апостол Павло каже в сьогоднішньому другому читанні, але удослідженням духом. До цього церква запрошує нас у, під час Великого посту, який ми невдовзі розпочнемо. Щоб нам не сталося так, що ми тоді, коли розпочнемо, будемо задавати собі запитання, і що ж це зробити під час Великого посту, задаймо це запитання вже сьогодні. Яким чином? Домашнє завдання – відкриємо ще раз п'ятий розділ Євангелія святого Матея, прочитаймо, і відповідь нам насправді народиться вже сьогодні. Нам не треба буде чекати якогось іншого дня. Вже сьогодні ми будемо знати, над чим ми будемо працювати протягом Великого посту, щоб стати більш справедливими. Не для того, щоб отримати медаль. Не для того, щоб знову хвалитися самим собою, що нам вдалося це зробити. Ні. Для того, щоб стати більш справедливими дітьми Божими, для того, щоб цей процес нашого удосконалення, він насправді тривав. Господь сказав дуже страшенні слова сьогодні. Якщо ваша праведність не буде більшою за книжників і фарисеїв, які для євреїв на той час були певним прикладом для наслідування, ви не війдете в Царство Боже. Господь ставить нові вимоги, Господь дає також і нові благодаті тим, які ці вимоги правильно виконують. Це працює навіть в звичайних е, світських законах, це навіть працює в земних законах.
По-божому воно працює по-своєму. Нехай добрий Господь сьогодні благословить кожного на цей час боріння, і ми знайдемо собі відповіді, як бути більше справедливим навіть під час військового стану, навіть під час такого великого випробування для кожного із нас. Господь і сьогодні роздає великі благодаті тим, які є вірні Його Слову. Амінь.